Сьогоднішнє відео не про ТЦК, не про зраду, не про якусь негативну інформацію. Сьогодні я знімаю це відео про новий міст. Міст в парку Наталка, який сьогодні зранку відкривав <laughs> мер наш Віталій Кличко. От я вирішив попрацювати зараз в ролі Кличка і поїхав на огляд нового моста, який сьогодні відкрили в Києві в парку Наталка. От такий він. Його будували з минулого року, я бачив, як його починали будувати, я спостерігав за ним, як його будують, і от його сьогодні відкрили. Це, до речі, другий міст, який Віталій Володимирович відкрив на Оболоні. Перед цим був відкритий шляхопровід новий, буквально на цьому тижні був відкритий. І ось новий міст. Цей міст пішохідний. Я читав там на інформаційних стендах до цього мосту, раніше висіло, зараз не знаю, там висіло, що фінансування будівництва цього мосту забезпечує бюджет Парижу. Тобто всі крики, що це зрада там, що, ну, якби, розумієте, я, ну, не знаю на рахунок паркової зони, тому що цей міст веде на острів Оболонський. От тут таке прорезинове покриття, міст пішохідний. От, його будували довго і його якось швидко закінчили. От, ну, якщо чесно, буквально от весною тут тільки почали все це зводити, оці от, ну, пішохідну зону, оцю, тому що тут стояли балки, взимку тільки от їх красили декілька разів. Ну, я спостерігав за цим мостом. Неймовірні краєвиди, величезна кількість людей, як ви бачите сьогодні, там, ну, просто неймовірна кількість. Я от міст, я щас трошки прискорю наш рух через цей міст, але от просто в обох напрямках ішов <laughs> незвичний поток людей. От, вечір. Ну, сьогодні погодка класна, краєвид дуже чудовий. Трошки от, які враження, <laughs> чесно, якщо відкинути все те, що навколо відбувається, ну, як ото кажуть, во-первых, це красиво. <laughs> Ну, це реально красиво, неймовірно красиво. Ви знаєте, і я бачив величезну кількість людей задоволених, які посміхались, які про щось розмовляли, велосипедисти, і, ну, Ну, якщо чесно, цей міст, от я пройшов через цей міст, переїхав, і оцей міст в якесь мирне, щасливе життя, наче він не на якийсь пустинний острів привів тебе, а на якийсь острів мирного життя, за яким, ну, усі неймовірно скучили. Ну, у мене таке, ви знаєте, спонтанне бажання якесь було, я сьогодні побачив в інстаграмі, я підписаний на Віталія Володимировича, я навіть коментар йому там написав, що кожен новий міст в Києві наближає нас до перемоги, <laughs> перемога все ближче. От, там багато хейтових коментарів я читав під цим постом. Ну, як знаєте, ну, можливо, деякі з них і мають право на існування, але, ну, що я ще хочу сказати, що я так розумію, що цей міст, не знаю, наскільки, що стосується всієї паркової зони, але міст було написано, що фінансується не за рахунок там бюджету, податків, а за рахунок бюджету Парижу. Париж вирішив подарувати нам таку красу. Ну, от, ну тут класно, <laughs> ну реально класно, я вам чесно скажу. Людей, правда, дуже багато, але я так, знаєте, думаю, що, ну, це перший день, якби ажіотаж. І, ну, неймовірно приємно побачити, ви знаєте, мирно прогулюючихся людей. Тут іноземці ходили, якісь китайці чи японці, коротше, азіати. Я їх потім ще зустрів. От, дорожки, ну, якось його дуже швидко побудували, і от я, їхавши на велосипеді, відчував, що деякі плитки підо мною, якби і вібрація, якось вони там встановлені не дуже, якби плотно, тобто вони гуляють. Ну, це якось кинулось мені в глаза чи в очі. От, деякі ділянки залишились недобудовані, там, от зараз ми побачимо те, що я побачив, ну, відкрили, якби, незважаючи на деякі ділянки, посадили багато дерев. Ну, я ж кажу, ну, дуже красиво, все, в принципі, мені дуже сподобалось. Ось діляночка, дитячий майданчик якийсь, він недобудований, він ще будується. Там ще є будівельники, які продовжують будувати, гуляють там з собаками. Там з собаками не заборонено гуляти. Ввечері, звичайно, тут класно. От ви знаєте, <laughs> ну, блін. Ну нічого не можу сказати, от, ну, стосовно того, що от реально, от, ну, во-первых, это красиво.
От, ну, дуже приємно. Я не знаю, я не був, ну, в Європі я був тільки в Будапешті, і ну, я вам скажу, що Київ виглядає дуже пристойно. От, він і Харків теж виглядав, от я жив в Харкові до війни, виглядав дуже пристойно, і з того, що я бачу, що син мені присилає з Німеччини, ну, все виглядає дуже пристойно. От туалети, думаю, блін, 3 туалета, невже це, блін, удосужили <laughs> все-таки відкрити туалети? Тому що Київ і туалети – це взагалі якісь два несумісні поняття. От я не розумію, ну, в Харкові, ну, не було з цим проблем. Ну, я ж вирішив спробувати, що, ну, є туалет, ну, треба ж його перевірити. <laughs> Що ви думаєте, він закритий. Я там до двох під'їжджав, обидва були закриті. Я дивився, там технічна працівниця яких жіночок туди пустила, вони туди зайшли, <laughs> вона в мене перед носом закрила. Коротше, ну, сьогодні вони не працювали. Можливо, далі вони будуть працювати, але я потім от поїхав далі там по парку Наталка, ще є один туалет, який працює до 9 вечора, я під'їхав 8:30, <laughs> і він не працював. Тобто, ну, я не знаю, чому так Кличко не любить туалети, от, або, ну чому, я не знаю, тому що, ну, по Києву реально це якась засада. Ну, і що таке до 9 влітку працює туалет? Ну і що це далі? Ну, люди, ну, о 7 приходять з роботи, повечеряв і пішов прогулюватися в 9. Він тільки виходить, а туалети вже не працюють. Я, ну, от чесно, я не розумію, невже... Ой, ладно, коротше, давайте продовжимо. <laughs> Ось оце сюди я теж, цей теж був закритий. Не знаю, можливо, це перший день, якби не готовий до відкриття. Ну, відкривали по ходу його поспіхом. Ну, отакі справи. От, я майже проїхав уже весь острів. З острова йде з двох сторон два мости. Цей не такий помпезний, він, по-моєму, був уже побудований давніше. Ну, я приїжджав сюди, я тут їздив на велосипеді, я бачив, що цей побудований був, по-моєму, він всю зиму вже стояв побудований. Коротше, <laughs> з острова два виходи і два мости. От, якщо на двох мостах Стануть товариші, <laughs> перекриють вихід з острова, то можуть бути цікаві, цікаві. <laughs> Ну, ви розумієте, що якщо хто розуміє, то ставте плюс, не розуміє і хрен з ним. Значить, ви щаслива людина. От, це я розвернувся вже і якби по набережній поїхав. Ну, от тут особливо красиво ця дорожечка, відкривається вид на церкву, на Оболонську. Дуже все посаджено, там зелено. Ну, якби так іще видно, що трошки якби, ну, є моменти, ну, які будуть доробляти тут. Якби питань нема, але, ну, відсотків, напевне, на 80-90, так, якщо оцінити, якби так, на скору руку, ну, тут усе, в принципі, дороблено, готово, красиво. От, ну, прикольно, я ж кажу. Тут далі буде пляж. Можна буде, напевне, купатися. Ось уже починається зона, якби пляжна зона. Я в тому році сюди плавав на байдарці. От лавочки. Ну, я багато чув, от я їхав у толпі і так, ну, слухав, я завжди слухаю, про що люди говорять. От як проїжджаю 5 секунд, там 5-7 секунд, коли я проїжджаю мимо людини, я чую, про що вони розмовляють. Ну, багато говорили про те, що мало лавочок тут. От, ну, я дивлюся, тут от зона є тут лавочки, там от якісь крісла, там шезлонги, типа для, щоб позагорати. Пісочку тут завезли, пляж шикарний, дуже шикарний. І вид теж, ну вид взагалі, ну, вид дуже, дуже бомбезний. Багато, от ви чесно, знаєте, я так скучив за простими людьми, які гуляють з дітьми, які гуляють там хлопці з дівчатами, там, знаєте, я там, ну, чесно, проїхався, і мені трошки стало як аж приємніше, що, ну, такий, знаєте, як острів мирного <laughs> життя якогось. Тому що, ну, зараз в соціальних мережах усе це бачиш, тільки якийсь негатив, оці всі закони. А тут якось от, ну, реальність, вона трошки відрізняється, от, ну, чесно.
От я трошки проїхався, абстрагувався, там подивився на людей. Ну, самі по собі люди цікаві. От ви знаєте, я люблю їздити на велосипеді і розглядаю людей. І, ну, мені цікаво, якби, спостерігати. Дуже, ну, от реально дуже багато людей. Хоча сьогодні, якби, і не вихідний, але все забито. Я дивився, цілі сім'ї там в вишиванках ходили. Я не знаю, прям і малеча така, малі, і прям сім'ями в вишиванках. Ось волейбольні тут площадки на цих, ну, тут в пляжній зоні. От, на велику не дуже зручно їхати, тут сильно не розгонишся, тому що, ну, людей реально куча. Ну, я так гадаю, що всі вирішили там, от, якісь азіати я зустрічав, якісь, я завжди щось, от, ну, скоріш всього, мені здається, що то японці. Чомусь я от завжди за ними спостерігаю, коли от там за кордоном бачу, вони такі всі, знаєте, тюнінговані, такі от IT, ну не IT, а такі от хай-тек, знаєте, високі технології, всі такі заряжені, всі такі, от, знаєте, костюми, в них класні камери, фотоапарати. Японські туристи це щось інше. От, куча людей з собаками. Київ — це взагалі місто, де, напевне, у кожному домі живе собака. Дітей теж дуже багато, дітвори, куча багато. Я чесно, я порадів, тому що постійні ці розмови про демографічну ситуацію, про демографічну кризу, про яку я сам неодноразово там якби кажу. Ну, ви знаєте, коли ти дивишся, коли йде сім'я, там хай вони йдуть з одною дитиною, хай там їх <laughs> планували обкласти податком, якщо в них одна дитина, але, ну, все одно приємно, знаєте, коли от іде от папа, мама і дитинка, і от вони всі держаться за ручки, і от, ну, це реально класно, це приємно. От тут на гамаках люди чилять, відпочивають. Ну, вид тут дуже потужний, класний. Тут особливо ввечері, коли заходить, сідає сонце. Так, сьогодні погодка якби така дуже, дуже приємна. І, ну, куча киян, і я бачу, ну, кияни наскільки всі такі, ну, не знаю сказати, задоволені, незадоволені, ну, такі трохи розслаблені. Не знаю, який сьогодні день, зараз я гляну в календарі. А, так сьогодні п'ятниця, ніхіра собі, я не знав, блін. Так це, я думаю, що так багато людей? Сьогодні ж п'ятниця. От, не зря я собі, коротше, пивка купив. <laughs> Ладно, коротше, народ трошечки. Я от, ви знаєте, я наскільки жду, коли люди вже от почнуть жити справжнім життям, от коли закінчиться війна, мені здається, взагалі буде щось неймовірне. От чесно, мені здається, люди просто дуже, дуже на це великі сподівання, знаєте, щоб, ну, все ну, щоб ми прийшли все-таки до мирного життя і жили далі своїми сподіваннями, надіями. От, тому що, ну, багато зараз людей не живуть, багато чекають, багато живуть в режимі фонового стресу, в багатьох у людей депресія. Ну, ви знаєте, от зараз поки що, коли от весна, коли така погодка класна, коли все так от вроді зовні, чисто зовні, чисто візуально здається, от, ну, вроді як усе добре. От, ну, чесно, хоча я от тут об'їхав з одного боку острова до одного моста і до іншого повернувся, і почалась повітряна тривога, і я вже переходив от назад у цей міст, і вже лунала повітряна тривога, вона нагадала, що все-таки є війна, що все-таки небезпечно. І, знаєте, такі от думки в мене промайнули, от я якраз іду, а там же ж толпа людей, діти, там люди, ну, ти на велику там не поїдеш через міст, там, ну, я от потихеньку там рухався, і такі, знаєте, думки, блін, думаю, блін, щас, не дай Бог, прилетить, може, думаю, блін, комусь не сподобається цей міст, скаже, блін, ах, ви ж мости відкриваєте, давайте ми сюди влупимо. Коротше, такі в мене були, <laughs> коли лунає тривога, йдеш по мосту, трошки такі відчуття, ну, не знаю, це може вже параноя якась, ну, от такі думки в голову лізуть. Отак от. Багато людей прийшло сьогодні, дуже багато, багато посмішок я сьогодні побачив. От. І ще вирішив назад трошки повернутися, ще проїхався по тому. Неймовірно, ну, неймовірно, коли от сонце трошки сіло за будинки. Види дуже класні. Види взагалі, особливо ввечері, це кайф. Багато людей знімали на відео, фотографувались. Я уявляю, скільки там буде сьогодні роликів на цю тему. Ну, я вирішив в перший день трошки проїхати, подивитися. От, для сина відправлю в Німеччину це відео, тому що ми з ним, коли він був тут, якраз цей міст починали будувати, я йому показував, я там йому скидував фотки, він дуже хоче в Київ приїхати. От, скину йому це.
Коротше, як то так. Ну, не знаю, хто додивився до цього, якби, того, до цього часу, хто додивився, ну, я вам чесно признаюсь, так уже, ну, важко бути одному, важко жити одному, ну, неймовірно важко, от, ну, правда. Коли ти дивишся, там люди йдуть за ручку, люди там посміхаються одне одному, там сміються. Я 2 роки, блін, живу один. Ну, в мене тут особливо, ну, якби є друзі, з якими там ми іноді зустрічаємося, але, ну, ви розумієте, я про що кажу. Ну, важко жити одному, як би це комфортно там не було, як би це там не було, там, з точки зору, там, ну, не знаю, з якої точки зору, ну, коли ти дивишся, там, коли там хлопець з дівчиною йдуть за руку, обнімаються, цілуються, ну, тобі реально цього не вистачає. Не вистачає близькості, не вистачає близької людини. І от коли ти дивишся, там люди йдуть парами, ну, <laughs> блін, трошечки їм, трошечки такої білою заздрістю є. Трошки в мене, знаєте, коли воно з одного боку і радує, коли йдуть пари, гуляють, і сім'ї. І з іншого боку, коли ти, блін, один, ну, вже довгий час, ну, якби це трошки розстраює. Розстраює і, не знаю, і виходячи з усіх інших, якби, моментів, ну, це теж, якби, вносить свою долю якоїсь туги, смути і всього іншого. Коротше, друзі, ладно, все буде добре коли-небудь. Це вічно так не буде. От мене єдина думка, яка тримає, вічно так не буде. Гарного дня, пишіть коментарі.